Повна безпека на льоду гарантована, якщо не виходити на кригу взагалі. Але любителі риболовлі або зимових розваг на це не зважають. На Каховці чимало рибалок і дітлахів. І хоча морози в мінус двадцять добряче скували водосховище, крига місцями сягає двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Забувати про безпеку не слід.
Много нарушений мы выявляем со стороны рыбаков. Даже самое простое то, что они должны иметь с собой средства спасения, они этим не пользуются, объясняя тем, что у них нет средств. Даже э, той веревки, которая должна быть длиной не менее пятнадцати метров, и то у них нет для спасения своей жизни. Они, наверное, забывают, что их ждут, ждут дома родные и близкие.
З метою розважитись, тобто покататись на санчатах чи ковзанках, на кригу виходять діти, причому часто без нагляду дорослих. Працівники аварійно-рятувальної служби на воді попереджають малечу про небезпеку. Для рибалок та дітей службою розроблені наочні посібники з правилами поведінки на льоду. Їх роздають і на березі, і по школам. Проводять лекції, попереджають про небезпеку, яку приховує крига.
Мне хочется э, предупредить всех рыбаков и тех родителей, которые отпускают своих детей на лед э, в зимнее время, также скоро лето будет, э, пускай больше уделяют им внимания, пускай э, учат их поведение на воде, на льду, а тем женам и родным, у которых мужья, мужчины любят зимнюю рыбалку, также пускай разговаривают с ними и говорят, что они их ждут.
Аварійно-рятувальна служба щодня проводить патрулювання від пам'ятника Пушка по набережній до міського пляжу. Неприємностей на льоду в цьому році не було. Рятувальники сподіваються, що і не буде. А для цього населення повинно знати прості правила. Не виходити на незміцнілий лід, не стрибати по ньому, обходити ділянки, покриті снігом.